Уточнення дуже важливе. Я не належу до партії «Слуга народу», я вийшов з цієї партії і про це публічно оголосив. В зв'язку з тим, що мені не подобаються методи прийняття рішень безпосередньо в партії «Слуга народу». Я належу ще до фракції, це більше я називаю технічне питання, оскільки це частина е, моєї доступ, мого доступу до квоти перебування в комітеті енергетики зараз, але головніше в цьому питання доступу до делегації в ПАРЄ, до Парламентської асамблеї Ради Європи. Тому я залишаюся в цій фракції, але можу мати свою думку з приводу тих чи інших питань чи голосувань. Відносно можливості зібрати фракцію і задати таке питання, відверто скажу, думаю, що це неможливо. Ця пропозиція, напевно, що не пройде. А відносно того, яка реакція суспільства і які зараз настрої суспільства, то, знову ж таки, спираючись на оприлюднені нещодавно після відмови президента Зеленського підписувати першу версію угоди про надра зі Сполученими Штатами, я чув, знову ж таки, треба перевіряти, тому що різні агентства працюють по-різному, що на цей момент довіра різко зросла. Додалося двадцять, здається, відсотків визначених людей, що прямо зараз на цьому етапі довіряють діям президента. Я розумію, що це ситуативна ситуація, ми не знаємо, що буде далі. І більш того, я вважаю, що з угодою про надра відбулося надто нагнітання важливості. Поясню чому. Тому що зараз прояснилося, що ця угода рамкова. Це означає, що на рівні міністрів це підпишуть, і це трошки більше, на мою думку, ніж меморандум про те, що потім буде створено нові закони, які будуть регулювати створення ось таких от спільних фондів і спільних інвестицій в видобуток і переробку тих чи інших надр. Ця модель частково, на мою думку, вона повторює те, що є на Близькому Сході, зокрема в Катарі. Хочете видобувати газ, нафту разом, будь ласка, але ви маєте мати там, там має бути доля держави і там має бути великий податок, який йде відразу в фонд національного розвитку. Для мене поки що це нічим не відрізняється. Але зробили, чесно кажучи, надто велике нагнітання, ніби ми вже там зараз віддаємо всі надра, або навпаки, ніби зараз сюди зайде десятки трильйонів доларів. Не зайде поки що. Перспектива, потенціал справді є великий, і хто би що не казав, внутрішніх інвестицій в розробку надр в Україні немає. Немає. Є купа газових родовищ, які законсервовані, внутрішніх українських грошей для цього недостатньо, навіть в таких напів там олігархів регіонального характеру, тому що просто, просто немає зараз грошей в Україні.